У ліцеї номер три є гарна традиція проводити дні класу. Їх форми бувають дуже різноманітні. Учні з учителями та батьками самі планують форму їх проведення. Це можуть бути екскурсійні подорожі, розважальні заходи, конкурси.
День класу це особлива подія в житті кожного школяра, яка залишає по собі безліч приємних спогадів.
Наш клас не став винятком. Традицією у нашому класі в цей день стало подорожувати. Адже спільна подорож із класом – це і час для відпочинку та спілкування. Цьогоріч ми відправимося у подорож затишними вулицями Львова.
Для нас День класу це день, що нагадує про важливість дружби та командної роботи. День, який залишиться в серцях як символ згуртованості та радості від спільних досягнень.
Давайте запитаємо школярів нашого ліцею, а що для них значить день класу?
Привіт! Мене звати Софія. Я навчаюсь у шостому А класі. А ти?
Привіт, я Поліна, і я навчаюсь у п'ятому А класі.
А скільки, на твою думку, потрібно проводити таких днів протягом навчального року?
Я думаю, що потрібно проводити більше двох разів.
Дякую. Привіт! Мене звати Софія. Я навчаюсь у шостому А класі. А ти?
Привіт, мене звати Ірина, я навчаюся в сьомому Б класі.
А як би ти хотіла провести наступний день класу?
Я би хотіла, щоб ми поїхали в якийсь цікавий тур.
А як ви провели минулий день класу?
Ми ходили на кіно.
Чудово, дякую.
Привіт, мене звати Іванка, я навчаюся у шостому А класі. А ви?
Привіт, мене звати Софія, я навчаюся у шостому Б класі.
Привіт, а мене звати Еліна, і я навчаюсь у шостому Б класі.
Що ми робили минулого року на день класу?
Ми їздили в Кіноляндію, та кожен собі знайшов професію.
Круто, а що ще?
А ще ми гуляли затишними місцями Львову, і це було прекрасно.
Привіт, мене звати Іванка, я навчаюся у шостому А класі, а ти?
Привіт, мене звати Софія, я навчаюся у сьомому В класі.
Чи сподобався тобі твій минулий день класу?
Так, мені сподобався.
Як ти хочеш провести свій майбутній день класу?
Ми хочемо поїхати в Подоляни та піти в кінотеатр, а потім на каток.
Чудово, дякую.
Привіт, мене звати Софія, я навчаюся у шостому А класі, а ви?
Привіт, мене звати Настя, я навчаюся у сьомому Б класі.
Привіт, мене звати Саша, я навчаюся теж у сьомому Б класі.
Як ви святкували свій минулий день класу?
Ми були в Тернополі, були на катку і їли в Макдональдсі.
Нам дуже сподобалося, ми хочемо в цьому році поїхати теж в Тернопіль і провести так класний час, як в прошлому році.
Чудово, дякую. Привіт, мене звати Ткачук Анастасія, я навчаюся в шостому А класі. А тебе як звати?
Мене звати Соня, я навчаюся в десятому класі.
Що найбільше тобі запам'яталося з Дня класу?
Напевно, те, як ми зібралися разом з однокласниками і відсвяткували цей день. Певно, що ми замовили їжу і відсвяткували їх разом з однокласниками.
А що для тебе означає день класу?
День класу для мене означає це, напевно, разом зблизитися з колективом, побути з однокласниками, ну, на самоті, поза часом, поза уроками, там провести, поспілкуватися поза межами якогось шкільного такого часу.
Чудово, дякую.